Тиловий загін СМ.
Бажаю міцного. Ще зовсім недавно ми зверталися до Тараса за допомогою в купівлі двох систем РЕБ на автомобілі. Тоді під Бахмутом вони нам дуже допомогли. А сьогодні ми знову звернулися за допомогою до Тараса в придбанні радару для виявлення безпілотних літальних об'єктів. Нам в цьому допомогли. Радар приїхав, вже встановлений на позиції, відбувається штатне чергування за допомогою цього радару. На екрані відображається БПЛА та орієнтовне розміщення від об'єкту. При наближенні БПЛА до позиції вмикається система РЕБ, відбувається приглушення сигналу, що допомагає нам продовжувати виконувати бойові завдання та продовжує життя особового складу. Дякуємо в те, що в нас є такі вірні та надійні друзі. Ми щиро вам вдячні. Всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Тиловий загін СМ.